Шановні дорогі хустяни, шановні мої земляки, ось і настав новий 2016 рік. Я хочу привітати всіх вас з цим гарним святом, побажати всім вам доброго здоров'я, удачі, щастя, Божої благодаті, сказати вам велике спасибі за те, що кожен із вас, який долучився до будь-якої роботи, яка відбувалася в 2015 році в нашому маленькому місті Хусті, дало свій результат. Я хочу подякувати всім депутатам, подякувати всім мешканцям міста Хуста за ту активну громадську позицію, яку ви здійснювали у 2015 році. Я хочу сказати такі слова, що тільки ми самі зможемо зробити своє життя щасливішим, гарнішим і хорошим. Ніхто не прийде інший і не зробить цього. Я хочу подякувати вам за те, що ми прожили 15-й рік, провели виборчу кампанію непросту. І 15-й рік для кожного з нас був непростим, він був складний по-своєму, для кожної сім'ї, для кожної родини, адже соціально-економічна ситуація далеко від того, яка повинна бути для кожної людини, це і платіжки за газ, і за електрику, але ми його завершили. І ми перевернули ще одну сторінку нашого життя, сторінку нашої історії і сторінку 2015 року. Тож я би дуже хотів, щоб 2016 рік нам приніс багато мудрості, багато здоров'я, кращих фінансово-економічних показників, щоб у нас у місті Хусті, а ми на цьому працюємо щоденно, появилися нові робочі місця, щоб ми могли своїх дітей вести в гарні, хороші, охайні садочки, навчати їх в хороших світлих школах і створити для нашого майбутнього молодого покоління все те, що ми маємо зробити. Я хочу подякувати сивоголовим ветеранам за ту мудрість і за ті добрі, теплі слова, за ті поради, які ви давали на протязі року, який ввійшов в історію нам, молодим людям, моїй команді, нашим депутатам і членам виконкому, нашим активістам в тому, як правильно вибудовувати наше життя з громадою міста Хуста, з кожним громадянином. Я щиро вам всім дякую за це, щиро вас вітаю з наступившим 2016 роком, бажаю вам всього самого-самого кращого. Перш за все, бережіть себе, бережіть всіх своїх близьких, радійте кожному дню. Щастя вам, здоров'я, Божої благодаті і хай вам щастить. Святом вас!
Місяць уночі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, в кожну хату свято йде, білим снігом по коліна. Вкрило нашу Україну, заморозило хатину, Рік літає вже. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Оу. А ну ви? Ходять люди в кожну хату, Україну привітати, щастя й радості бажати, сіяти зерно своє, хай Господь те добре, люди, в серці з вами завжди буде, допоможе й не забуде там, де любов живе. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ану всі, всі, всі! З Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя.